Всім привіт! Як бачите, тут вже підлога залита. Але е, я хочу вам показати це те, що як ми починали цей об'єкт, як зробили е, водичку, теплу підлогу. Е, я там відео монтував, але в мене частинка вилетіла. Зараз я зніму е, змішувачі внутрішні. Е, і тоді вже поставляю те, що я назнімав до цього. Так, <clears throat> це у нас кухня. Дивіться, у нас каналізація тут п'ятдесята, безшумна вальсір, ну як там і в санвузлах. Так, рециркуляція, бачите. Гаряча водичка у нас тягнеться двадцятою трубочкою, рециркуляція шістнадцята. Виходи під е, змішувач кухонний. І е, це під посудомийку холодна водичка. І там теж буде вже тройник стоять, потім вам покажу. Там тридцять другий буде на вихід під посудомийку. Так, це ми вийшли під стиралку-сушку на ту сторону. Холодна водичка теж туди. І нас ще попросили зробити гарячу, там вихід гарячої води. Не знаю навіщо. Кажуть, що такі зараз стиралки вже є. Ну, я, чесно кажучи, вам не зустрічав. Ну і вихід туди вже ж в этот підвал, там буде вже підключатися до каналізації. Так, рівень полу у нас ото верхній піноблок. Перший, верх піноблоку. Першу, отако. Це у нас чиста підлога буде. Так, санузел. Так, друзі, у нас два санузли поруч знаходяться. Так, вони майже ідентичні. Отут інсталяція. Це умивальник. Високо так виведені, тому що тут буде внутрішній змішувач. Трішки тут, бачите, підніметься. Там вихід буде під тридцять другу трубу. Так, оце ось виходи у нас два. Це на гігієн-душ. Оце отвори, це перероблені, буде вище стояти. Це буде тут каналізація, теж тридцять друга, на ту сторону, на умивальничок. Інсталяція габарит, яку трішки, трішечки нам тепер прийдеться подвинути. Це рушникосушилка. І підключення самої буде водички до інсталяції. Так, це у нас на внутрішній змішувач на душ-кабіну. Там ще буде, тут ще буде півтора метра чи метр шістдесят теплої стіни. Ну, то вже потім покажу. Так, ну і е, ось тут у нас каналізація, я вже казав, вальсіровська, безшумна. Дуже класно збирається, бо ми спочатку, як почали збирати, думали, що там резинок немає. Так все класно находить друг на друга. Ну, Каналізація дуже-дуже гарна. Так, ну давай тут поруч ще один санузел. Тут все таке саме. Інсталяція, рушникосушилка, гігієн-душ. Це умивальничок у нас. І пішло ось трубу у нас на ванну. Але там каналізація теж трошечки буде перероблюватися. Будемо заходити в стіну і виходити. Так, е, гаряча вода у нас двадцята, холодна двадцять п'ята. Рециркуляція шістнадцята. І ось тут такі тройнички стоять на рушникосушилку. Бачите, поруч зроблені. Багато скептиків по цьому поводу, буде гріти чи не буде. Ну, ми так посовітувалися. Нам сказали, що так має, має працювати. Так. Ну і так виходи, бачите, теж два поруч, то на е, рушникосушилку, на ту сторону. Бачите, каналізація у нас з тої сторони, вода заходить з цієї. Так, давайте так. Так, труба у нас упоноровська. Вся і такими закріпили ми штуками. Це для гіпсокартону, мабуть, я вже для профілей. Так, і ось наша траса тянеться. Зараз вам покажу саму розвилочку. Ось у нас тут ось тройникова система. Ось виходить у нас з підвалу і пішла на кухню. І це вже на два санвузли. Так, друзі, проводимо випробування. Що я так полотенцесушитель підключав. Ну, там є відео на, на тіктоці. Та й в цьому має бути. В общем, там таке специфічне підключення рушникосушилки. Там у нас йде оця ось двадцята труба. Я в неї ставив два тройничка двадцять на шістнадцять, отак поруч, і піднявся на рушникосушилку. І мені в коментарях писали в тіктоці, що так гріти не буде. Ну, я, чесно кажучи, дуже переживав по цьому, тому прийшлось нам придумувати електрокотел. <laughs> Він трьохфазний. Переробили ми його, ну просто помимо мозгів, он, проводка попідключали. Отак от. Ну, мабуть, має гріти один тен. Там три тена, три ось зв'язаних, типа нуль, і фаза до кожного підходу. Ну, ми до одного підключилися. В общем, нагріло дуже швидко. Насосик. Ну, насосик тут трішечки, бачите, у нас мало було матеріалу, та й до стіни не можна було поки що трогати. В общем, прийшлося його положити. Дуже багато повітря було. Півтора часа я тут бігав, це повітря спускав, щоб почало гріти.
Ну, в общем, це приходить рециркуляція шістнадцята. В общем, по будинку зроблено двадцята гаряча і рециркуляція шістнадцята. Є ще такий нюанс, що коли тут піднімається вгору, два тройника стоїть. Один іде на кухню тройник, а другий на ванну, на два санвузли. Так само як подача, так само і рециркуляція. І спочатку ще ганяло по малому, по маленькому колу. Так, трішечки ось вже остиває. Зараз ми включаємо розеточку. Дуже швидко нагріває, тому пропускати не можна. В общем, що я хочу сказати, що рушникосушилки працюють, почали гріти, але повітря треба було з повітрям повоювати трішечки. Так от <laughs> конструкцію придумали. Так, і ось наші рушникосушилки. Ось тут оце видно, що подача, бо гаряченне вже. Зворотка ще не так. Але, але він гріє. Гріє, що мені дуже мене радує. Щось я був спочатку дуже розстроївся. Так само ось подача. Зворотка гаряча вже. Вже гаряча. Все класно. Працюють. Ну, мало працювати. Це, ну, типу, ось бачите, от, е, дві гарячих виходи, вони там поруч. Ну, як однотрубна система. Ну, побідили. Тепер так можна робити і не перевіряти. Да, гарячий, гарячий полотенцесушитель. Так, це грібаночка наша буде. Так, ну так само гаряче. Це більш прохолодніше, ну може ще повітря. Хоча той, той рушникосушилка перший. Це другий. Ну і тут вже рециркуляція звідси йде. Так, друзі, давайте сразу пройдемо по змішувачам. Це ось такі на умивальники змішувачі. Оце центр у нас, бо тут буде гусачок. Тут можна монтувати так, можна перевернути, змонтувати як е, Хансгроє, да? В общем, класні такі е, змішувачі. Там каналізація вже є, малюнок. Бачите, все мірялось. Оце буде умивальничок. Це е, змішувач на двісті, сам умивальник сто сорок і вісім з половиною сантиметрів від нього вже сифон виходить на тридцять два. Бачите, ось переходик зразу зроблений. Так само на ту сторону. Все аналогічно. Ну і інсталяція. Внутрішній змішувач. Бачите, cold hot. Все як має бути, підключається. Висота тут шістдесят п'ять від чистого полу. Ну, там вже є. Потім, ну, зараз, бачите, під тиском все, все в порядку. Так. Ой, гріє. Все, все, супер. Так, оцей змішувач. Тут ось на тропічний душ. І виходить, і ось на лічку.
На душик сам. Так, переходимо в інший санузел. Ну там все аналогічно, крім одного. Так, теж гігієн-душ, рушникосушилка, цей умивальник, все те саме. Але тут ось у нас ванна. Ванна там специфічна така буде. Так от поводили. Змішувач буде тут, по центру. Але там будуть такі, то знаєте, що витягується, тому трошки ми змістили, щоб воно друг на друга не лягало. Так, і тут буде теп-, теплий під, підвіконник. Ми будемо мотати цю частину і зайдемо туди на теплий підвіконник. Так, ще забувся сказати, що у нас тут ще буде тепла стіна. Метр шістдесят від чистого полу висота. Там закидається шість сантиметрів. Тому у нас так далеченько стоїть змішувач. Так, і ось я тільки що знайшов, у нас маленька проблемка. Пол заливатиметься отак. Я тепер боюсь, щоб оце не виглядувало. Ну, таке як, таке як, не знаю навіть, що й робити. Буде воно виглядувати чи не буде. Будемо надіятися, що ні. Так, добре, друзі, працюємо далі. Застеляємо пленочку. Отаку, якось у цій кімнаті. Тут треба ще підклеїти пінопласт. Попросили нас заходити сюди під вікна. І під двері. Тут теж ще грібаночка висить, але не підключена. Треба ще трішечки вліво змістити, щоб тут е, під е, той розумний будинок там буде то салус, чи що воно там буде. Так, і тут у нас вже ось сонечко світа. Наготовлена вже крутілка, мерлончик, все як ми любимо. І ось наша труба. Тут тисяча двісті вісімдесят метрів. Можна нам її крутити. Добре, друзі, працюємо далі. І це ось наша кухня. То під посудомойку, це під мойку. Виводи холодна, гаряча, і під посудомоєчку окремий вихід у нас є теж. Так, це дві трубочки у нас на зворотній осмос. Він там буде в підвалі стояти. Так, дивіться, це ось на пральну машинку. Теж два виходи зроблено. Туди тридцять другого ходу прироблювали. Спочатку був п'ятдесятий. Ну, сказав, що він не потрібен, зробити треба було два тридцять других. Зараз я на ту сторону схожу, подивимося.
Так, і оце ось тут погане освітлення, але видно. Виходить водичка холодна гаряча, але їх ще треба поправляти, бо щось не, не дуже рівно стоять. І так само сюди треба наші заглушечки поставити. Так, дивіться, це у нас на теплу підлогу виходить тридцять друга у Поноровська, бачите, труба. Це ми залили, вже пролили кожну веточку, зараз ось тиск три і чуть-чуть стоїть. Так, все вроді б у нас в порядку, то намочили вже трошки этот, е, ну, там піниться просто. Трішечки намочили. Так, все, зараз покажу, що там зверху у нас. Так, наша тепла підлога, чотирнадцять гілочок. Так, я, я вже показував на упонорі. тридцять друга підключилася. Там кутики поставили. І там кутики. Так, тут гілочки щось трішечки не влізло. Ну нічого, там так заливатиметься, буде високо. Так, в общем, такий колектор цікавий. Тут, кстати, ось тут температуру буде писати. Бачите, хоп, нагрів трохи рукою. <laughs> Цікаво, так само і на зворотньому колекторі. Так, ну тут ось справа ще місце залишилось, там буде розумний той будиночок, до нього двісті двадцять. Так, і наші труби сюди виходять. Так, будинок на сто двадцять квадратів. Везде уложено через десять сантиметрів. Периметр нас архітектори попросили. Дизайнери, архітектори, точніше не знаю, хто вони. Вложити по п'ять. Там два-три шага по п'ять, потім все по десять. Так, ну я вже тут показував, це кухня. Це щось вони під холодильник, мабуть, залишили. Залито, кстати. Так, ну і камін. Так, тут кімнатки. Санвузол, до речі, дуже цікаво. Тут зроблена ще й тепла стіна. А ну, як ви бачите, тут буде шість сантиметрів стіни, тут буде ще штукатуриться. Якраз наш буде внутрішній змішувач так, як потрібно. От уже пішла на, на лієчку. Так, як бачите, покріпили. Тут ось залишилось у нас місце. Це там дощик буде вішатися. До речі, зараз треба там щось поставити, якийсь маячок. Так. Ну тут, бачите, тут теж покручено. Найбільша гілочка вийшла на сто два метри. Там у кухні. Так, і тут так само підвіконня зроблено. Тож це на подачі зайшли і потім вже крутили санвузол. В общем, всі три кімнати, коридор, Все зроблено через десять сантиметрів. А там, де стіни, які виходять на вулицю, по п'ять. Ну, будемо надіятись, пролили, вже під тиском стоїть три атмосфери. Все як має бути. Зараз завішаємо клейоночкою, щоб коли заливали, щоб нічого такого не сталося. Ну і все, будемо переїжджати на новенький об'єкт. Будемо заходити вже, коли зальють підлогу. Так. Друзі, кому сподобалось, лайкайте, пишіть коментарі. Я вже знаю, що всі будуть писати, що через десять шахтов дуже часто. Ну, але є архітектори, дизайнери, сказали, що ми так зробили. Тобто, я думаю, тут радіаторів, до речі, тут вже ж знову ж таки немає. Так що, думаю, що ж рахували, має все бути добре. Тут, кстати, буде е, дуже цікава котельня. Буду намагатися знімати. Все, всім до зустрічі.